Вітання. Сьогодні ми маємо вівторок, 16 грудня. Година, звісно, 16:40, але виглядає як темна ніч. Хотіла в загальному трішки поговорити, як виглядає зараз закінчення року в мене, запитати, як воно виглядає у вас, якщо підсумувати, наприклад, взагалі цей рік нерухомості. І, власне, може почнемо від підсумування в загальному самого ринку нерухомості, який був. Я скажу якби свою думку, яка десь базується на підставі досвіду, правильно, і на підставі спостережень, і теж на підставі розмов, співпраці з іншими агенціями нерухомості, відповідно, таке поєднання думок. Цей 2025 рік в загальному для ринку нерухомості він був таким не то що інтенсивним, він був просто двобічним. Бо якщо ми говоримо про початок 2025 року, він стартував з трішки вищими цінами через те, що кожен чекав повернення програми 2% кредит іпотечний. І в такому плані, якби ця державна допомога, підтримка, вона стартувала в 2024 році, а конкретно в липні, якщо я не помиляюся. Там був виділений досить такий великий бюджет державних коштів, і програма полягала на тому, що вона призначалася для людей, які купляють свою першу в житті нерухомість, і метою було якби допомогти. У 24-му році і там початок 25-го року стопи процентові кредиту, вони були досить таки високі. Ну і відповідно взагалі продаж відбувалася дуже-дуже сповільнено. Цим була якби ситуація в Україні, і потім ще не закінчена війна, і були якісь там чинники. Але найбільший з тих чинників це якраз були дуже високі стопи процентові, і відповідно багато людей не мали просто здольності кредитової. Коли вийшов цей програм, скажімо так, rządowy кредит 2%, відповідно, якби ніхто не очікував, що якби настільки він буде тішитися зацікавленням, і якщо справді, то з нього користували всі люди абсолютно, які мали на це можливість. Тобто там були параметри про бюджету, були параметри по власному вкладі, та, бо він мав не перевищувати 200 тисяч, і теж був цей параметр по, якщо це девелоперська квартира, то там, мені здається, давалося якось 2 роки, щоб ви фактично отримали ключі. Ну і суть тому, ця програма 2% була передбачена на 5 років, і відповідно вона стартувала Середина 24-го року. Ось тільки перед тим цілий рік були дуже високі стопи процентові, біля 10%. Люди фізично не мали здольності ніякої, то абсолютно всі, хто не мав жодної нерухомості, кинулись це купляти. І, якщо чесно, ціни квартир, вони дуже різко почали рости, і під кінець року вони прям були космічні. В той момент, це був кінець 24-го року, квартири продавалися, ну, у прямому значенні як гарячі пиріжки. Тобто сьогодні публікувалися оголошення, да, 2-3 дні люди підбивали ціни, вони не торгувалися ціною, наприклад, що дадуть менше, вони підбивали ціну, і, відповідно, продавалося тим, хто запропонує більше. Особисто в мене навіть була тоді клієнтка, з якою ми шукали квартиру теж для цієї програми в такому плані, то коли, наприклад, ми приходили на огляд, перед нами чи по нас було вже 5 клієнтів, і коли ми казали, що ми купляємо за ціну, яка є в оголошенні, то власник казав, мені вже запропонували на 10 чи 15 тисяч злотих більше в такому плані. Тобто люди фактично билися за ці квартири, і власники підіймали ціни в космос. Звичайно, ця програма, вона діяла до кінця 24-го року, потім якийсь запас фінансовий, який був закладений, він закінчився. І дуже цікава фішка в тому, що той бюджет, який держава закладала на 5 років, він використався за 5 місяців дії цього програми. Тобто ви собі уявіть, який був взагалі попит, який був інтенсивний заінтересування покупців, щоб вони купили квартиру. Тобто в прямому значенні це було просто crazy. Ну і відповідно якось там, мені здається, кінцем листопада, половиною грудня ця програма, вона якби завісилася, і там, причому в ній не працювали всі банки, там були якісь конкретно вибрані. І по інформаціях вона мала стартувати з 1 січня. Відповідно, покупці, вони чекали на цю програму, бо всі хотіли купляти за 2%. Всі це ті, які не мали власної нерухомості. Але, відповідно, там можна було робити так, що хтось купляв один, там діти, внуки, брати і тому подібне. Відповідно, продавці теж вони тримали високі ціни, бо вони чекали, що зараз з 1 січня всі прям кинуться і будуть шукати, і будуть купляти за всі гроші світу. Для забудовників це теж була прям сама кайфова програма, по тій причині, що забудовники в якраз період півроку 24-го вони продавали прям дуже величезну кількість квартир. Ну і як подейкують, таке гарне українське слово, то ця програма, вона якось частково була створена для Для девелоперів. Тобто, ну, грубо говоря, вони найбільше з цього, скажімо так, скористали. І навіть додам ще, ті люди, які купляли квартири в девелоперів, власне, в тих 24 роках, і деякі інвестиції є до зараз, то вони були дорожче в 24-му році, ніж зараз, кінець 25-го. От в мене є особисто такий клієнт, який купляв кавалерку для інвестицій, він купляв її дорожче, ніж зараз такі подібні квартири оферує девелопер. Так що, ну, типа, хто, якби цього програму ті, хто могли, скористали, а ті, хто не змогли скористати, стали трішки використані, да? Але це якби не до цього. Коротше, перший квартал 25-го року. Всі чекають, продавці чекають на те, що буде стадо покупців, покупці чекають на те, що будуть 2% і всі будуть купляти задармо. Ну, відповідно, січень-лютий це був такий стан завішення, на ринку особо нічого не робилося, бо кожен чекав. Потім, коли Народовий банк почав давати офіційну інформацію про те, що цей кредитна програма 2%, вона вже не повернеться, тоді почалася така якби трішки застій на ринку, бо, відповідно, власники, вони звикли до цін, які були на кінець 24-го року, тобто вони були набагато вищі, да, покупці, відповідно, вони не розуміли, що робити, чи остаточно ця програма закінчена, чи може вони передумають, чи може поміняється політика, там-то, сям-то, срам-то. Ну і, коротше, якби перший квартал 25-го року він був такий легенько завішаний. Назар Кузик. Про що я говорю? Про ситуацію, яка відбувається з квартирами на ринку польським в період з 24 по 25 рік. За цей цілий підсумовую. А то, що я бо я прочитала повідомлення і забула, про що я говорила. Всім привіт. Коротше, і сумуючи далі, тобто перший квартал 25-го року він був таким застійливим, да, бо одні чекали на програму, другі чекали на покупців. Потім почалася весна. Весна – це взагалі період, коли якби незалежно від ситуації на світовому ринку, тобто голод, мород і тому подібне, люди все рівно більш активніші, бо трошки тепленько, і люди десь там собі все рівно ходять і дивляться. Але все рівно ціни були зависокі, і потім власники, ті, які справді планували продати нерухомість, бо є такі люди, знаєте, які хочуть продавати, а є люди, які хочуть продати. Вони почали сходити з ціни в такому плані. І якщо ми бачимо в загальному початок 25-го року і зараз, то ціни знизилися десь в середньому на 5-10%, залежно від міст, ну, від населених пунктів, від ЖК. Це теж дуже класно видно по девелоперах, які, власне, Пулю квартир тримали на 25-й рік, бо думали, що це буде так само, як кінцем 24-го. На жаль, цього не сталося. Все рівно стопи процентові, вони продовжували бути досить високі і перший, і другий квартал 25-го року, тобто, відповідно, був просто такий застій на ринку. Забудовники почали теж робити акції, там знижка по 100, по 200 тисяч, паркомісця в подарунку, там кладовки безкоштовно, якісь там розпродажі, тому подібне. Тобто вони старалися робити так, щоб якось заохотити клієнтів. Так, Назар, я в Польщі, у Варшаві. І добре, і потім Народовий банк, власне, були ще вибори президента. Відповідно, взагалі, скарбниця панства, правильно, вона не мала фінансування з кожної сторони, і, відповідно, Народовий банк почав обнижувати стопи процентові. Тобто стопи процентові ми говоримо конкретно для кредитів, і в першу чергу для кредитів іпотечних. І завдяки цьому, коли почали знижуватися стопи процентові, відповідно, люди почали отримувати більшу кредитну можливість і, відповідно, почалися якісь більші рухи на ринку. І якщо ми говоримо, наприклад, якесь таке прям оживлення того ринку, воно наступило, як на мене, десь середина третього кварталу, ну і до зараз. Тобто почалися просто вже ті люди, які справді планували купити нерухомість, вони зрозуміли, що жодні програми державні вони не повернуться. Ті люди, які хотіли продати, вони зрозуміли, що якби ринкові ціни є зовсім інші, вони є нижчі. Ну і відповідно, скажімо так, продавці підстосувалися до ринок, покупці відповідно теж. І, наприклад, як зараз ми говоримо і бачимо прогнози, які мають бути, то, як на мене, стопи процентові, вони вже по раз, не знаю, п'ятий Народовий банк їх знижує, а це означає, що відповідно більше людей будуть мати більшу кредитну способність. І якщо ми, наприклад, підсумуємо просто, які варіанти квартир будуть продаватися, то будуть продаватися якраз таки квартири такого бюджетнішого сегменту. Тобто про Варшаву ми говоримо, це в районі там, не знаю, 650, 700, максимально 800 тисяч злотих. Тобто такі, скажімо, трошки старіші будинки, або там двокімнатні квартири, або кавалерки, тобто будь-які в такому бюджетнішому варіанті, в загальному. Да? Так що про це йде мова. Якщо ви, наприклад, планували купляти якусь нерухомість і ви чекаєте на якісь державні програми або чекаєте, що ціни впадуть, вони однозначно не впадуть, але просто ми будемо, наприклад, мати таку ситуацію, що не буде часу якби довго шукати квартири і передивлятися мільйон варіантів, бо відповідно Якщо вони будуть адекватніші ті варіанти, то їх будуть досить швидко купляти. Не так це було, як, наприклад, на початку року, що квартири там стояли по півроку чи більше, і ніхто їх не купляв. Так що, ну, цей період, в принципі, вже закінчується. Початок 26-го року, там січень, лютий, я думаю, ціново воно буде подібно, як є зараз. Може, трішки застій такий на ринку, бо, відповідно, новий рік все рівно буде пробудження ринку і не буде розуміння, якби, в яку сторону хто рухається, але все рівно тенденційно воно виглядає, що, по-перше, і так інфляція на ринку буде вона, і відповідно ціна трішки підросте. Кожного року підростає заробітня плата, і відповідно, коли підростає трішки заробітня плата, то відповідно послуги стають дорожчі, відповідно роботодавець дає більше витрат, да, на зроблення того чи іншого, і по тій причині і так ціна йде вверх. Так само сама по собі інфляція, тобто тут є багато таких чинників, які, скажімо так, десь просто ту ціну легенько підіб'ють, да, бо кожного року воно все рівно стає дорожче і ціни не спадуть. Єдине, якщо, наприклад, ті кредити будуть ще дешевші, бо це вже є п'ята чи якась там обнижка, то просто буде більше зацікавлення, а якщо буде більше зацікавлення, то відповідно ціни, звичайно, будуть трішки підростати. Це про такий ринок нерухомості на кінець року 25-го. Ще що? Так як говорила теж з одним аналітиком фінансовим, який купляв квартиру, він говорить, що банки зараз більш лояльніші до видачі кредитів у зв'язку з тим, що просто вони теж не мають жодного фінансування, і завдяки цьому вони мусять десь ті кошти собі генерувати. І в такому плані, якби ці стопи процентові, вони штучно були підняті Народовим банком, да, з якоїсь там причини, бо була сильна інфляція, вони щось там врятували економіку. І відповідно зараз йде просто зниження для того, щоб отримувати це фінансування від людей. І так само, як він говорив, то просто ці вимоги будуть більш лояльніші до взагалі покупців. Ну і в такому плані, як ми розуміємо, да, збільшується попит, дорожчає пропозиція в такому плані. Бачу, тут говорите, я не можу читати ці коментарі, бо мене заблокують, бо мої відео і так блокують. Назар, звідки ви є, що у вас так літають, якщо ви вже так пишете?
Ну і, власне, наприклад, кілька днів в Польщі теж будуть тренувальні якісь там включання оцих сирен. Ну, якби Одеса. Угу. Знаю, там трошки тяжко зараз, бо я слідкую за новинами. Я взагалі-то з Івано-Франківська, в нас там інша ситуація. Ми переїхали до Польщі ще в 17-му році просто, да, і тут живемо. Тобто в мене інакша ситуація, але всі мої рідні, вони всі живуть там на заході. І, ну і жахлива ситуація, але тут і так ми на це не маємо впливу, да? Як то говориться в такому плані. Ну і ніхто не знав, да, що воно буде стільки часу тривати, бо можна було виїжджати. Зараз кожного разу, да, все важче в такому плані. Окей, до мене був телефонний дзвінок і дзвонив rzeczoznawca для оціни нерухомості, яку купляє клієнт. І якщо в загальному ми подивимося, наприклад, на останній квартал цього року, він був навіть такий досить інтенсивний. Я говорю не тільки в себе, а, наприклад, як в загально говорила з іншими агенціями нерухомості, як я бачу, що в нашій агенції робиться, то досить таки багато таких варіантів якби попродавалося, скажімо так. І багато клієнтів, ну, в принципі, як на мене, то хіба 90% тих клієнтів вони кредитові, і в такому плані досить швидко навіть банки зараз розглядають кредити. В середньому це 3-4 місяці максимально. Це проходить якби процес складання внеску, да, потім верифікація клієнтів, потім йде верифікація нерухомості і потім якби видача кінцевого рішення. В такому плані навіть деякі клієнти, котрі працюють в якихось корпораціях, то банки ще по-іншому підходять. У мене, наприклад, була клієнтка, яка подзвонила і сказала, що вона склала документи буквально там минулого тижня, і сьогодні вже телефонував rzeczoznawca якраз тільки що, який буде робити якби виціну нерухомості. І тут ця виціна не виглядає якось там невідомо як, просто приходить фізично людина переконатися, що така квартира справді є, вона робить які-небудь фотографії, які-небудь, власне, в цьому суть. Ну і на підставі цін транзакційних, які були в околиці, вони виставляє якби свій операт підтвердження того, що якби квартира стільки вартує або стільки не вартує. Бо в мене теж колись були такі випадки, коли, наприклад, rzeczoznawca вицінював квартиру за трошки меншу вартість, і, відповідно, банк, коли давав рішення, то давав меншу суму. І в такому плані, наприклад, якщо ви маєте вклад власний 10%, а банк Жичознавця і банк взагалі може скредитувати тільки 80% нерухомості, то, відповідно, вам треба розуміти, чи ви десь маєте ті кошти, щоб докласти, да, чи ви тих коштів не маєте, і в такому плані є ризик втратити завдаток. Тобто це теж дуже важливо, бо навіть якщо, ну, підходиться до кредиту, правильно рахується здольність і тому подібне, переконується, але все рівно кінцеве рішення за банком, і прям під зав'язочку не можна ніколи брати кредит, бо, відповідно, рішення може бути трішки менше, і все рівно є кошти, які додатково пов'язані з самим кредитом і з виплатою, і з перенесенням власності, і в такому плані треба або розуміти, що десь ці кошти візьмуться, а якщо ні, то просто треба мати можливість десь їх позичити, бо тут є ризики, власне, втрати завдатку. Це якщо ми говоримо по жичознавцях. І в загальному що? І сьогодні в мене клієнти теж отримали виплату кредиту вже. На цьому тижні маю дві передачі квартир, що мене дуже тішить. Ну і, в принципі, період трішки починає сповільнятися, бо вже маємо 16 грудня і буквально за там не цілий тиждень маємо Різдво, а його навіть не відчувається. Отже, підсумок, не будемо довго тягнути. Порівнюючи з початком минулого року, початком року і кінцем року, різниця в ціні є замітна на нерухомості, вона знизилася десь орієнтовно на 10%. Зараз ринок прям ожив, і він буде, напевно, ще перший, другий квартал у 26-му році адекватно функціонувати. Були кілька разів обнижки 100-процентових, чим саме згенерувалися, власне, більше клієнтів-покупців, бо вони отримали більшу фінансову здольність. Відповідно, спродалося більше квартир на ринку вторичному і на ринку первотному. Але якщо ми говоримо, така ситуація, яка була там ще перед 21 роком, то вона, звичайно, не буде, бо і так ціни вони є досить дорогі, і вони дешевшати не будуть, але просто рівень життя, рівень зарплат і рівень інфляції, він настільки підріс, що якби це є окей. Нагадую, що я є рієлтор або агент нерухомості у Варшаві. Я займаюся індивідуальним пошуком для покупки, для продажу або для оренди нерухомості. Працюю на ринку від 21-го року, і якщо вам будуть потрібні мої послуги, то, звичайно, вас запрошую до співпраці. І всім прекрасного, прекрасного вечора. І буду виходити в ефір.